Вітаю, ви дивитеся «Акценти тижня», і сьогодні у нас є можливість поспілкуватися з головою обласної державної адміністрації Степаном Барною. Вітаю вас, Степане Степановичу.
Вітаю. Вітаю Ларису, вітаю, шановні глядачі.
Ну, мабуть, почнемо з проблемного питання. У вівторок Україну сколихнула потужна кібератака. Які були проблеми на Тернопільщині і чи вже усунуті вони до нинішнього дня?
Ну, щоб людям так не склалося враження, що в нас якась війна почалася, але треба розуміти, що умови, в яких перебуває сьогодні країна, і, зокрема, війна на сході України, також передбачає новітні системи війни, це новітні форми війни, це в тому числі кібератаки, які відбуваються в комп'ютерних мережах, і, і відповідно, головна ціль яких, яких ураження системи операційних систем в комп'ютерних мережах з тим, щоб відповідно унеможливити роботу систем забезпечення в Україні і в Тернопільській області, зокрема. Так, двадцять сьомого нуль шостого відбулася така атака, кібератака з боку Російської Федерації. В даному випадку, принаймні, сигнал пішов з тої сторони. Відповідно, було уражено цілу низку об'єктів на території області. Це і органи державної влади, господарські суб'єкти господарювання, локомотивне депо, автовокзал, ЖД-вокзал, залізничний вокзал, ціла низка банків були піддані так званій атаці вірусів, котрі, котрі, головне завдання яких було все зробити для того, щоб унеможливити роботу цих об'єктів. Хочу відзначити, що на сьогоднішній момент ще є певні проблеми по усуненню цих проблем в Бучацькому районі, але тим не менше всі системи життєдіяльності органів державної влади відновлені на території області.
Якраз кінець місяця, чи не буде затримки з виплатою зарплат в банках?
Не буде вже затримки. На, на сьогоднішній день я поінформований, всі, що всі банківські системи будуть працювати в звичному режимі. Проблема тих об'єктів, які невчасно зреагували, якраз в тому, що е, до цих викликів треба бути готовим. Коли поступає сигнал про відключення комп'ютерних мереж, про виключення комп'ютерів, це треба робити оперативно.
Треба оперативно реагувати.
Затримали, відповідно, були піддані ураженні системи. Найбільш тяжка ситуація якраз в Бучацькому районі з управлінням соціального захисту Бучацької районної державної адміністрації.
Зрозуміло. Будемо сподіватися, що е, наступного разу, як таке станеться, зреагують оперативніше, а ми перейдемо до інших е, запитань. Я знаю, що е, сьогодні будуть знову, я не знаю, який це вже транш, е, ділити, роздавати, так би мовити, землю учасникам антитерористичної операції. Скільки людей е, попадає зараз цього разу під цю програму і який відсоток від загальної потреби вже є, отримали люди землю?
В принципі, на території області в головне управління Держгеокадастру було направлено більше як вісім тисяч звернень про щодо необхідності отримання земельних, земельних ділянок учасникам антитерористичної операції. Станом на сьогоднішній момент Держгеокадастром задоволено п'ять тисяч сімсот земельних ділянок. Це один з найкращих показників по Україні. А ви говорите про наступний транш земельних ділянок, то це йдеться про те, що сьогодні дійсно в другій годині ми будемо розподіляти ще чергову партію земельних ділянок. Це двадцять ділянок для учасників антитерористичної операції по вулиці Львівська.
Ну, це на тій самій площі, що й попереднього разу, так?
Вже так, це вже, тобто ми це, цей процес робимо максимально публічним, для того, щоб люди розуміли, що там ніхто нічого не крутить і не видумує. І хочу відзначити, що по цій земельній ділянці ми отримали практично вісімсот тридцять ділянок, приблизно по шість сотих. Ну, я думаю, що це буде така невелика компенсація для військовослужбовців, учасників антитерористичної операції, котрі заслужили і потребують такої підтримки. Одночасно хотів зазначити, що є одна проблема, це проблема виділення земельних ділянків, ділянок органам місцевого самоврядування. Хоч треба розуміти, що з ста відсотків, умовно кажучи, звернень в Держгеокадастр земельні ділянки отримали вже вісімдесят чотири відсотки солдат. В той час, наприклад, тих, тих ста відсотків тих, хто звернувся в органи місцевого самоврядування, отримали біля сімдесяти чотирьох. Тобто різниця майже в десять відсотків. Я сподіваюся, що ближчим часом, тому і це було питання буде вирішено, тому і це питання було, при цьому питанню було присвячено засідання колегії, і ми з органом місцевого самоврядування обговорювали питання щодо можливості вирішення цієї проблематики. Ми розуміємо, що війна не зупиняється, ми розуміємо, що є певні категорії військових, котрі сьогодні служать за контрактом, і одним з ключових моментів, який ставився перед органами державної влади на місцях, з місцевим самоврядуванням, це резервування земель під потенційних військовослужбовців, демобілізованих, котрі будуть повертатися додому, і щоб вони були забезпечені земельними ділянками.
Будуть повертатися бійці.
Але одночасно наголошую на важливості питання забезпечення земельними ділянками. Це питання є предметом контролю з боку президента України, з боку обласної державної адміністрації. Я просто вимагаю в органі місцевого самоврядування людськості, по-перше, а по-друге, неухильного дотримання норм закону, законів, котрий передбачає забезпечення військовослужбовців земельними ділянками. Тому я ще раз вимагаю і по кожному факту, де відбувається самоусунення з боку представників органів місцевого самоврядування в питаннях вирішення даного питання, ми будемо відповідних вживати заходів. Але ці заходи треба вживати разом з органами державної влади на місцях.
Пане Степановичу, таке ще запитання. От, скажімо, який принцип розподілу цих земель? За пропискою, чи може собі людина обрати, де вона хоче цю землю отримати?
Це перший критерій, це там, де вона хоче обрати.
Там, де вона хоче обрати.
Там, де вона хоче. Більше того, вам скажу, що була...
То, скажімо, я вам, я думаю, що я не буду оригінальна, якщо всі схочуть обрати поблизу Тернополя.
Так, а це, це сьогодні насправді є проблемою. Якраз по, поблизу Тернополя. Чому? Тому що ми аналізували от звернення, наприклад, на е, ділянку е, на Львівській трасі.
На Львівській трасі, так, дуже близько.
Е, більше як вісімсот звернень ми отримали на Львівську трасу. І хочу відзначити, що майже сорок відсотків людей, які отримали земельні ділянки, це представники міста Тернополя, солдати з міста Тернополя, щоб не було якихось спекуляцій. Але з іншої сторони, хочу відзначити, що багато військовослужбовців з Тернополя в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках отримали ділянки в районах Тернопільської області, зокрема в Борщівському, Чортківському, Зборівському.
Також вони хотіли там, так?
Там вони хотіли.
Можливо, родом звідти.
Тобто, в переважній більшості є два варіанти.
Угу.
Перший варіант, коли сам солдат звертається з приводу тої чи іншої ділянки. Інше, друге, друга позиція, коли ми самі вже починаємо шукати такі варіанти. І третій варіант, це, зрозуміло, той, який є в наявності. Якщо місто Тернопіль сьогодні має десь зарезервованих приблизно двадцять гектарів в місті Тернополі, то ми розглядаємо можливість залучення цих ділянок також до можливості розподілу між військовослужбовцями, демобілізованими атошниками у місті Тернополі цих ділянок.
Ну і чи вирішена проблема з, між обласною адміністрацією і міською радою стосовно цих площ?
А цієї проблеми просто не було. Я ще раз кажу, це було предмет політичної спекуляції, яку намагався хтось, е, якою намагався хтось прикритися для того, щоб вирішити свої тіньові схеми забезпечення землею.
Угу.
Чому кажу? Тому що якби була правова підстава для цього, то сьогодні ми би не продовжували процес видачі земельних ділянок. Ще раз кажу, майже більше як вісімсот військовослужбовців звернулося до Держгеокадастру Тернопільської обласної державної адміністрації про виділення земельних ділянок по вулиці Львівська за межами міста Тернополя. І з них більше сорока відсотків це військовослужбовці з міста Тернополя. Хочу відзначити, що ця земельна ділянка знаходиться за межами міста Тернополя, вона перебувала у власності, в користуванні, вірніше, Тернопільського економічного університету, який підпорядковується Міністерству освіти і науки, і за погодженням з економічним університетом і Міністерством освіти ця ділянка була повернута, повернута у державну власність.
Зрозуміло.
І держава, і в даному випадку об, е, область, Тернопільська обласна державна адміністрація, а також Держге-, управління Держгеокадастру Тернопільської області має повноцінне право розпоряджатися цією землею. І я вас інформую, що процес відбору земельних ділянок був максимально прозорим. Ще раз кажу, перед тим, як документи потрапляли на підпис працівника Держгеокадастру, вони проходили Так званий рекрутинговий центр в обласній державній адміністрації, робочу групу, в яку входили представники всіх об'єднань спілок атошників Тернопільської області, щоб забезпечити максимально прозорий цей процес. І сьогодні, як бачите, жодної скарги людини немає. Це є свідченням того, що все відбувалося правильно. А хтось зараз намагається якось побудувати довкола цього політику. Ну, я, я проінформую військовослужбовців, більше як вісімсот бійців, котрі отримали сьогодні земельні ділянки, чи отримують земельні ділянки на Львівській, що вони хочуть цю землю забрати. Хтось. Я не розумію, чи замовлення він виконує, щоб дестабілізувати процес, прозорий процес видачі земельних ділянок. Я розумію, що сьогодні купляються суди, але з судами ми також наведемо порядок. Це я впевнений.
Зрозуміло. І знаємо також, що для Тернопільщини виділено кошти, щоб компенсувати вартість житла ще для дев'яти учасників АТО. Що це за люди, чому саме дев'яти, і який механізм буде цього?
Ну, перше, це вже не перший транш. Буквально в п'ятнадцятому році в нас було виділено майже сім мільйонів гривень для компенсації вартості житла або придбання житла для військовослужбовців і родин загиблих учасників антитерористичної операції. Хочу відзначити, що таких родин вже було сім, дев'ять, вірніше, в п'ятнадцятому році, і зараз ще сім родин отримає цю компенсацію. Я би не хотів вникати в деталі, оприлюднювати прізвища, але однозначно скажу,
Ну, зрозуміло. Ну, це повна компенсація, абсолютно повна вартість житла, чи це якась частина?
ну, це відпові... це, ну, це вважається повна компенсація відповідності до кількості членів родини. Наприклад, родина одного загиблого солдата отримує в середньому біля сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Це для родин загиблих, так? Тільки загиблих.
Для родин загиблих і поранених учасників антитерористичної операції приблизно така сама сума від шістсот до сімсот тисяч гривень.
Рано. Угу.
Відповідно до потреб житла. Я, знову ж таки, не хочу називати прізвище військовослужбовців, котрі отримали в ефір, але цей процес також відбувається чесно. Як мінімум з семи родин, семи військовослужбовців, котрі отримали, це дві родини загиблих, в тому числі одна родина Героя України і чотири родини, якщо не помиляюся, це родини поранених бійців.
Угу.
Це різного ступеня ушкодження, починаючи від першого ступеня, і відповідно ми розуміємо самі, що ці родини потребують ем, такої підтримки. І це жителі, якщо не помиляюся, троє жителів міста Тернополя і четверо районів області.
Зрозуміло. Зрозуміло. І...
Ну, це є елементом соціального захисту, соціального захисту військовослужбовців. Я думаю, що це правильно.
Тобто така програма буде діяти і далі, так? Якщо буде така потреба, якщо люди будуть звертатись,
Ми все робимо для того, щоб воно діяло. Це відповідно до державної програми, ці кошти передбачаються. Я сподіваюся, що це постійно буде діяти програма.
якщо будуть виділятися кошти.
Так точно. Але ми одночасно також над цим працюємо. Я дав доручення голова адміністрації представникам органів місцевого самоврядування державної, державних адміністрацій районів відшукувати інші варіанти житла, наприклад, на селі, яке ми можемо частково окультурити, виділити елементарне, ну, яке пустує житло, яке частково там спрямувати кошти.
Угу. Ну, це дуже багато житла в селах пустує. Якщо би люди хотіли займати ці
Ну, ну, зараз якраз ситуація ламається дуже радикально.
хати.
Чому? Тому що ми зараз розширяємо військові частини за межі Тернополя, відновлюємо військові частини в Теребовлі і в Чорткові. І тут вже не бачимо проблеми в тому, щоб, наприклад, військовослужбовець, наприклад, отримав будинок, на, скажімо так, закинутий будинок, який піддається реконструкції в ближчому населеному пункті, наприклад, біля Чорткова або біля місця своєї служби, з тим, щоб він, наприклад, там і міг поселити сім'ю і за невелику суму, наприклад, відремонтувати цю хату. І йдеться про села, бо в більшості випадків в місті це надзвичайно проблематично.
Йдеться про села, так? Про сільську місцевість. Угу. Занедбаних будинків немає, як правило, в містах.
Ну, зазвичай так.
І ще таке, не так давно віце-прем'єр Геннадій Зубко заявив про те, що для об... територіальних громад розроблені стандарти щодо якісних послуг у різних сферах. Тобто, які це сфери, які це якісні послуги, про що взагалі йдеться?
Ну, ми про багато сфер говорили. Перша сфера – це освіта. Ми говорили про те, що
Мабуть, медицина мала би бути <laughs> першою, як на мене, у сільській місцевості.
ну, освіта, медицина, зрозуміло, адміністративні послуги і безпека. Це ключові аспекти, в яких ми зараз працюємо. Хочу відзначити, що якщо піднімаємо тематику освіти, то це вже майже дванадцять опорних шкіл на території області, в яке вкладено понад п'ятдесят мільйонів гривень не тільки в інфраструктуру, а в якість надання освітніх послуг.
Не шкіл.
Тобто в багатьох обставинах є окрема субвенція, котра передбачається для шкіл області, зокрема опорних шкіл, де за рахунок держави купляються сучасні кабінети хімії, фізики, біології, і в такий спосіб створюються нормальні умови для підняття якості знань учнів.
Тобто, в основному це йдеться про опорні школи, так я зрозумів?
Про опорні школи і йдеться також про інші школи області, зокрема, наприклад, технологічне забезпечення шкіл. В минулому році комп'ютеризація шкіл. В минулому році школами області, вірніше громадами області, і в тому числі за рахунок коштів державного бюджету було забезпечено майже півтора тисячі комп'ютерів в сільські школи Тернопільської області. Це дуже добрий показник, і я сподіваюся, що цей показник буде лише зростати, і Тернопільська область перестане бути в серединці по кількості забезпеч... і по якості забезпечення комп'ютерними класами в області. Одночасно це також питання іншої категорії, це медицини. Ми про це також говорили. Зараз ми маємо розуміти, що головне завдання медицини – це надання медичних, якісних медичних послуг. Саме тому Ми реалізовуємо сьогодні реформу так званих формування госпітальних округів. Станом на сьогоднішній момент їх планується чотири. Одночасно хотів би зазначити, що жодна районна лікарня не буде ліквідована. Тобто вони зберігають свій статус, але ми маємо розуміти, що саме госпітальні лікарні, тобто Тернопільська, Кременецька, Бережанська і Чортківська, вони будуть покликані надавати медичні послуги третинного рівня. Тобто того рівня, який надається, який надається, який надається саме в е, Тернополі.
Ну, йдеться про об'єднані територіальні громади. Тобто, тобто більше все-таки цікавить сільська медицина, медицина на селі.
Е, знову ж таки, ми говоримо, якщо, якщо третинний рівень допомоги буде надаватися в Чорткові, в Кременці, в Бережанах, то що їхати людині, наприклад, з е, села Кудринці Борщівського району до Чорткова, умовно кажучи, там, там сімдесят-вісімдесят кілометрів, а що їхати з Кудринців до е, Тернополя, це під сто сімдесят кілометрів.
Так.
То це є принципова різниця.
І туди далеко, і туди далеко, скажу я вам, в деяких ситуаціях.
Ні, немає значення. До речі, до речі, ви не праві, пояснюю чому. Тому що в багатьох обставинах людське життя рятують хвилини. І тому ми маємо розуміти, що створення подібних центрів саме дає можливість рятувати ці життя.
Так, власне, так поки людина з цього села доїде, то ж ті хвилини будуть втрачені, хіба в нас є санавіація в області?
Так, так, ми, ми маємо іншу проблему. Хочу відзначити, що над цим питанням ми також працюємо над придбанням швидких допомог. Я думаю, що в цьому році ще біля десяти швидких допомог нових по, по, поповнить автопарк е, Центру первинної медико-санітарної допомоги. Але тим не менше ми зараз працюємо над тим, щоб подібні центри, діагностичні центри, котрі на первинному рівні і на, на рівні госпітальних округів почнуть діагностувати вчасно, наприклад, серцево-судинні захворювання, функціонували в ближчому часі. Головна проблематика медицини тернопільської – це відсутність не тільки лікувальних засобів, а в першу чергу діагностичних.
Діагностики. Відсутність діагностики.
А над цим ми зараз працюємо.
До речі, було б досить непогано, я не знаю, правда, це не моя компетенція, якби от такі центри виїжджали на села і робили діагностику, проводили діагностику людям.
Дякую, це, це дуже правильна думка. Сьогодні ми над цим аналізували, навіть перед тим, як сюди зайти в студію. З цього приводу я спілкувався з начальником управління охорони здоров'я з тим, щоб він забезпечив, наприклад, виїзні, виїзди автомобілів флюорографічної діагностики у села, у села У З Д, у села Тернопільської області.
Флюорографії, У З Д було б непогано.
Я думаю, ми цю практику відновимо і окремо під цю програму запустимо. Тим не менше, наше завдання якраз підвищити на етапі діагностування. Другий етап – це знову ж таки ми говоримо про відкриття в Тернопільській області кардіоцентру, який ми чекаємо в ближчому часі. Я сподіваюся, що до кінця липня він відновить свою роботу, вірніше, не відновить, а запустить свою роботу. Так само ми зараз працюємо над діагностичним центром на базі університетської лікарні і е, І в такий спосіб ми на якісно новий рівень піднімемо медицину області.
Зрозуміло. І ще таке. Знаю, що буквально минулого тижня багато про це говорили. Вирішення проблеми зі сміттям у Львові надали повноваження, так би мовити, вашому колезі, голові Львівської обласної державної адміністрації. Знаю, що десь спілкувався він з вами. Чи е, є якісь, чи були, пробувалися якісь домовленості стосовно вивозу сміття на Тернопільщину зі Львова?
Перше кажу, що почну з самої передісторії, бо це питання актуальне, так? Перші факти незаконного, несанкціонованого завезення сміття в Тернопільську область були зафіксовані в листопаді шістнадцятого року. Перший раз до мене міський голова Львова Андрій Садовий звернувся про допомогу, увага, в п'ятницю минулого тижня. Друге, з приводу звернень. Щодо звернень, таких було три на моє ім'я, але дайте мені, для мене принципова якраз позиція, що багатьох обставин, коли такі рішення приймаються, то вони приймаються колегіально. Ми усвідомлюємо відповідальність і необхідність допомогти Львову, але це не, не може бути питання лише персональної відповідальності однієї особи в Тернопільській області Барни Степана Степановича. Це має бути відповідання, від питання відповідальності всіх разом. Друге, щодо, щодо, щодо завданих збитків.
Ну, але рішення все-таки будете приймати ви або не приймати?
Хочу відзначити, що в Тернопільській області було завдано збитків на суму більше як один мільйон гривень. Чому? Тому що всі ці факти, котрі були встановлені несанкціонованого завезення сміття в Тернопільську область, коли привозили, викидали під посадкою біля села чи в селі, нам приходилося усувати власними силами. Ми затрачали кошти, ми залучали людей, за це нам ніхто не компенсував. Тому для мене принципова позиція в цьому випадку в пакеті з зверненням міського голови розглянути можливість компенсації людям за витрачені можливості і ресурси. Тепер щодо факту можливості розміщення сміття в Тернопільській області, я ще раз кажу, в даному випадку на території області лише два об'єкти здатні приймати офіційно, легально на території області сміття станом на сьогоднішній момент.
Це які?
Це Малашівське сміттєзвалище, котре є сертифікованим і яке обслуговує сміттям, забирає сміття міста Тернополя. Друге – це сміттєзвалище приватне в Плебанівці, Теребовлянського.
Там, де є сорт... Там, де сортувальна лінія є, так?
Там і сортувальна лінія, там є бізнес, там люди заробляють, і власник живе біля цього сміттєзвалища.
Угу. Угу.
Тобто, і він збирає всі області, підприємство «Катруб», яке збирає зі всієї області сміття, крім Тернополя, на жаль.
Угу.
Бо в силу певних обставин чомусь не порозумілися Тернопільська міська рада з цим підрядником. А і третє потенційне сміттєзвалище, яке ще потрібно довести до ладу, це Миролюбівка. Роботи, по якій почалися в У дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках, як ви знаєте, під час так званої сміттєвої кризи в місті Тернополі, яка, до речі, також була надута і була штучна, але тим не менше,
Так, так. До речі, також, тобто ви вважаєте, що львівська також надута, це проблема?
є принципова різниця. Принципова різниця, знаєте в чому? В тому, що в одному випадку функціонувало сміттєзвалище, а в іншому випадку є суцільна бездіяльність. І коли під прапорами сьогодні ж сміття ми далі вивозимо в Малишівці,
Так.
скажіть, будь ласка, а чому ми не вивозимо, а чому у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі восьмому роках ми не могли вивозити сміття?
А чому ми тоді не могли вивозити? Ну, скажімо, а чому львів'яни не можуть зараз вивозити сміття на своє звалище?
А, бо Грибовицьке сміттєзвалище, ви знаєте, загинуло четверо військо, четверо ДСНСників, тому що воно, воно, воно не горить, але воно перебуває, ну, м'яко кажучи, просто небезпечно для використання.
Ну, так, так. Горіло, ну, але вже ж не горить. Ну, зрозуміло.
Ну, ви, хто, хто, хто ризикне завести сміття або завести туди техніку, якщо воно в будь-який момент знову може обвалитися або провалитися.
Угу. Угу.
Тобто кожні, кожні дії, пов'язані з завезенням сміття, мають супроводжуватися, по-перше, певним, певним процесом, в тому числі рекультивацією.
Є певний ризик.
Якщо рекультивація не проводилася, відповідно, це призводило до таких ситуацій, які мали місце на Грибовицькому сміттєзвалищу. Тому станом на сьогоднішній момент, я ще раз кажу, тільки лише ці три об'єкти можуть бути.
Ну, тобто, я, мені просто цікавить ваша, ваша точка зору. Ми всі знаємо, яка там ситуація. Тобто, ваша точка зору – це все-таки бездіяльність плюс політичний аспект, чи тільки бездіяльність?
Першому, я схиляюся до першого варіанту, тому що дана проблематика з Грибовицьким сміттєзвалищем мала місце і до дві тисячі шостого року.
Угу.
Е, умовно кажучи, для мене є далеко незрозуміло, коли місто Львів з мільярдними бюджетами не могло вирішити проблематики, наприклад, Грибовицького сміттєзвалища.
Не могло собі дати раду. Ну і тепер все-таки запит...
Хочу, але одночасно хотів би позитив, наприклад, відзначити, що на відміну від Львова, місто Тернопіль отримав е, земельну ділянку, постійне користування на розміром три з половиною гектари під Малишівське сміттєзвалище, тобто комунальне підприємство Тернопільської міської ради, і, і, і цей підпис поставив я особисто.
Угу. Тобто, давайте...
Чому? Про що я говорю? Я говорю про те, щоб місто Тернопіль, незалежно від того, хто був, буде на посаді, не було заручником того політичних спекуляцій. Але з іншої сторони, в мене вже з'являються підстави для того, щоб вимагати у міського голови, міської ради вживати таких заходів, щоб унеможливити ситуацію, така, яка має місце у Львові.
Угу. Ну, там проводиться рекультивація, проводиться якісь...
Тобто рекультивація проводиться, але ви чули про факти, наприклад, що десятки разів зверталися потенційні інвестори щодо можливості будівництва сміттєпереробного заводу.
Так.
Я також зараз вимагаю міста Тернополя залучати і шукати таких клієнтів. Я, наприклад, особисто сам спрямував щонайменше трьох потенційних е, підприємців, котрі мають різного роду проекти щодо можливості будівництва сміттєпереробного заводу на території Малашівців. Я сподіваюся, що ці проекти будуть розглянуті містом Тернополем. Я впевнений, що таких ще десятки напряму були направлені на місто Тернопіль. Тому зараз
Як ви гадаєте, чому так не важко вирішується ця проблема?
це треба питати вже.
Тож це ж дуже, кажуть, у світі це дуже вигідний бізнес.
Я думаю, що, я думаю, що міський голова буде мати можливість поінформувати, і це питання буде предметом обговорення, напевно, на багатьох засіданнях громадських, а також на сесіях місцевих рад, і міської ради, і Тернопільської обласної ради.
Угу.
Бо я боюсь, що не можна в цьому випадку бути бездіяльним. Бо бездіяльність карається законом і людьми.
Зрозуміло. А все-таки, якщо звернеться до вас е, львівський голова, ви будете, ви, ви будете прийм, будемо приймати Тернопільщину львівське сміття чи ні?
Він вже зв... він ще раз кажу, я буду, якщо буду приймати таке рішення, а по даному факту він звернувся усно, принаймні останній раз, ми будемо розглядати можливість такого розміщення сміття.
Угу. Такого розміщення.
Але це буде робитися з погодженням з органом місцевого самоврядування і з розміщенням, потенційним розміщенням цього сміття лише на сертифікованих сміттєзвалищах.
Тобто у Малишівцях, Миролюбівці і там, де ви назвали.
Тобто там, тобто там, де є відповідні можливості для забезпечення переробки цього сміття. Протиле, і відповідно, що це не буде робитися безкоштовно. Тобто має відбуватися відповідна оплата цих послуг.
Ну, зрозуміло. Зрозуміло. І ще буквально п'ять хвилин до завершення показують нам оператори. Хотіла би про відпочинок дітей улітку. Я знаю, що багато про це говорили ми, стільки там особливо надається перевага дітям пільгових категорій. І от скільки вже оздоровили таких дітей і скільки ще плануєте, якщо є приблизно хоч інформація.
Ну, ну, не можу вам зараз...
І де вони оздоровлюються, такі діти в області?
Значить, пріоритетом обласної державної адміністрації зробити все, щоб діти максимально оздоровлювалися на території Тернопільської області і в дитячих оздоровчих санаторіях, таборах саме Тернопільської області. З обласного і державного бюджету виділено майже десять мільйонів гривень і місцевих бюджетів.
Тобто мене цікавить, діти пільгових категорій, вони е, безкоштовно чи по якихось пільгах оздоровлюються в тих таборах?
Там частково там є різні категорії, котрі потребують або яким частково відшкодовується, наприклад, оздоровлення.
Часткова оплата, так. Угу, угу.
В даному випадку буквально вчора було направлено групу дітей на оздоровлення, майже дев'яносто дітей в табори області. Зараз це лише, це лише, це лише початок.
Це були діти яких категорій?
В цілому ми плануємо оздоровити майже чотири тисячі дітей.
Угу.
Це відбувається декілька змін на території області, і це різні категорії, починаючи від соціальних, соціально проблемних категорій, закінчуючи категоріями фінансово, котрі потребують матеріальної допомоги, з ускладненими фінансовими можливостями і родинами загиблих і учасників антитерористичної операції.
Зрозуміло. Чи немає таких випадків, що дітей якраз із пільгових категорій замінюють діти далеко не з пільгових категорій?
Я, я думаю, що, ну, по-перше, я не можу, я думаю, що з точки зору, з точ, з точки зору фінансів, Це неможливо.
Не маєте такої інформації? Ну. Угу.
Чому? Тому що за під кожним прізвищем є кошти. І для нас якраз принципова позиція – це персоніфікація ресурсу, який виділяється на оздоровлення дітей. Тобто дитина оздоровлюється, під цю дитину йдуть гроші.
Тобто, якщо діти звертаються, батьки, то є можливість.
Тобто не може бути, ну, умовно кажучи, Петренко, заможна дитина, оздоровлюється за, за кошти там, Іваненка, який належить до пільгової категорії.
Угу. Держава. Угу.
Тобто, якщо Петренко оздоровлюється, то він оздоровлюється за власні кошти, а якщо оздоровлюється Іваненко, то він оздоровлюється за рахунок коштів державного бюджету або часткової компенсації.
Угу.
Тобто ми маємо це чітко розуміти, і це чітка градація. Якщо є факти, які викликають сумнів, то я прошу інформувати, ми будемо вживати відповідні заходи і притягати винних до відповідальності. Але хочу зазначити, що це питання не просто адміністративної, а це кримінальної відповідальності.
Що ж, зрозуміло. Дякую вам, Степане Степановичу.
Дякую вам.
Наш час вичерпаний. Дякую всім, хто дивився. Все, на все добре.
Всього доброго, гарного дня.